Стаття сто дев'ята. Відставка Президента України набуває чинності з моменту проголошення ним особисто заяви про відставку на засіданні Верховної Ради України. Стаття сто дев'ята. Відставка Президента України набуває чинності з моменту проголошення ним особисто заяви про відставку на засіданні Ен Ер У Ен Ер. Стаття сто десята. Неспроможність виконання Президентом України своїх повноважень за станом здоров'я має бути встановлена на засіданні Верховної Ради України і підтверджена рішенням, прийнятим більшістю від її конституційного складу на підставі письмового подання Верховного Суду, за зверненням Верховної Ради України і медичного висновку. Стаття сто десята. Неспроможність виконання Президентом України своїх повноважень за станом здоров'я підтверджене медичним висновком українських та закордонних медиків, підтверджена рішенням Н Р У Н Р, прийнятим більшістю від її конституційного складу медичного висновку.